Окрім ліквідації наслідків російських обстрілів, фахівці КП «Харківводоканал» регулярно виконують і планові роботи. Як приклад, ось ця ділянка у Шевченківському районі. Бригади підприємства працюють тут від самого ранку.
Что мы сегодня делаем? Производятся замены задвижек Д100, вводы на дома 31, 33, устанавливается пожарный гидрант, плюс сегодня текущий ремонт регулятора давления, который снижает давление на Павловом поле.
В'ячеслав Єрмоленко додає, відтепер такі роботи проводитимуть частіше, адже нарешті наступила весна, а в місті потеплішало.
Сезон настал для этих работ. Для чего они делаются, скажу про регулятор давления. Почему мы его делаем? Он уже 2 года тут стоит. Производим текущий ремонт. Он понижает давление водопроводной сети, за счет чего снижаются у нас аварийные ситуации.
Крім цього, на ділянці ще й мають замінити частину зношених мереж, тобто, пояснюють робітники, проведуть тут комплексний ремонт усієї водопровідної системи. Через це подачу води у трьох будинках тимчасово довелося зупинити, однак вона з'явиться вже ввечері 5 квітня, коли фахівці виконають усе заплановане. Тим часом роботи ретельно контролює інженер групи технічного нагляду Ольга Люленко.
Група технічного нагляду на всі аварійні роботи, які проводять наші комплекси Харківводопостачання та Харківводовідведення. З метою здійснення технічного нагляду за якістю та обсягами ремонтних робіт. Ми виїжджаємо на кожну аварійну ситуацію, на кожні роботи аварійні, які проводять наші комплекси.
А робіт, запевняють у КП, виконують чимало. Наприклад, від початку року лише у Шевченківському районі усунули близько 160 аварій на водоводах, упорядкували 126 оглядових колодязів і привели до ладу 13 водорозбірних колонок. Також провели перекладку на 26 об'єктах зовнішніх мереж, де замінили майже 400 метрів трубопроводів. І все це продовжують робити щодня в кожному куточку Харкова. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.